Любі друзі, всім привіт! Сьогоднішня тема для відео є однією з найактуальніших та найважливіших тем для нашого українського суспільства – влада в Україні. Люди, які вирішують долю нашої країни як і на міжнародній арені, так і вирішують дуже важливі питання усередині нашої рідної України. Тому ми вирішили спитати у звичайних людей Києва їх думку про людей, які усе вирішують. Поїхали! Друге запитання: як ви ставитесь до сьогоднішньої влади в Україні? Теж чисто суто ваша думка.
Ми самі політологи. Це дуже цікаве питання. Ми самі вчимося. Да, ми вчимося на політологів. Ну, дивіться, як вам так сказати? Могло бути і гірше, але у нас є дуже хороші шанси на. Да, все буде добре.
Все буде. Ви теж так вважаєте? Все буде мир.
Да.
Я повністю соглашаюсь з нею. Всегда.
Це чудово.
Погано. Дуже погано. Через корупцію, через закони, які вони приймають.
Ну, ми всього не знаємо, але так, 50 на 50.
Ну, більш негативно, так, звичайно.
Ну, влада, ну, щоб вона зробила, щоб Донецьк повернувся, і буде все добре. А так все чудово. Сподіваюся, буде добре.
Ваша думка?
Просто щоб робила краще людям, а так нормально.
Позитивно.
Позитивно. Нормально все. Все чітко.
Так.
Так. А друге запитання: як ви ставитесь до сьогоднішньої влади в Україні?
Матюкатися можна?
Можна.
Повна хуйня.
Нейтрально. Хуйня тоді.
Жить можна, але хотілося б лучше. І все. Так що, да.
До сьогоднішньої влади не буду коментувати.
Не бажаєте.
Позитивно.
Позитивно. Тобто дії влади сьогоднішньої, в принципі, задовольняють.
Ну, в принципі, задоволений.
Чесно чи збрехати?
Ваша думка.
Ну, насправді, можна я не буду відповідати на це питання?
І друге запитання: як ти ставишся до сьогоднішньої влади в Україні?
Сьогоднішня влада, ну, в принципі, хороша, але місцями некоректна, можливо.
Хочемо дізнатися у теж молодого покоління, як ви ставитесь взагалі до сьогоднішньої ситуації в Україні і до влади теж нашої? Як ви ставитесь?
Ну, якось стрьомно. За тривог, за цього всього. І хвилююся весь час.
Хочеться миру вже, так? Скоріше.
Дуже сильно.
Все. А ти як ставишся?
Я також як він.
Хочеться вже миру, хлопці, так? Що хочеться сказати нашим взагалі підписникам та нашій аудиторії, побажати?
Ну, щоб у їхній дом не прилетіла ракета. Та й все було добре.
Це найголовніше, так, хлопці? Все. Дякую вам велике. Дякую. Дякую. Думки з приводу цього питання розділились. Хтось підтримує, хтось проти, а хтось просто не захотів відповідати. Але ми знаємо одне, що вона є легітимною і що влада не була захоплена терористами. Насамкінець хочемо побажати нам усім миру. Вірте в Україну та підписуйтесь на нас. Па-па!